Гранти для юристів, адвокатів, правозахисників. Це відео на цю тему. Рекомендую вам додивитися його до кінця, адже буде багато актуальних грантових конкурсів. Ви з'ясуєте, яку суму грантового фінансування ви можете отримати, на яку діяльність і які проєкти. Вітаю, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів. На цьому YouTube-каналі я розповідаю усе на тему грантів, тому якщо ви доєдналися до нас вперше, я вам просто рекомендую підписатися на цей канал, тому що регулярно будете черпати інформацію, яка наближатиме вас до отримання грантового фінансування. Ну і для початку, для мотивації моєї команди, прошу вас традиційно поставте лайк під відео. Це лайк, мотивація для мене, для моєї команди готувати для вас і надалі корисні відео на тему грантів. Отже, поки ви ставите лайк і підписуєтеся, я переходжу до нашої презентації. Перш ніж почну розповідати вам про гранти для юристів, адвокатів і правозахисників, виводжу для вас на екран слайд, який закриває ваші всі питання, а звідки ж Мар'яна знає всю цю інформацію про гранти, звідки у неї ця експертиза. Якщо цікаво відповіді на ці запитання, ось на слайді ставте стоп, перечитуйте, пересвідчуйтеся, що цій інформації на цьому каналі можна довіряти. Я ж іду далі, тому що для вас підготувала корисну добірку грантів для юристів. Скажіть мені, будь ласка, в коментарях тепер, а якою практикою ви займаєтеся? Ви є юристом, адвокатом, представляєте правозахисну організацію, громадську організацію, можливо, ви є представником об'єднання адвокатського. Будь ласка, дайте мені більше інформації в коментарях. Я частенько туди заглядаю, точніше, регулярно, для того, щоб розуміти, а хто ж моя аудиторія, і на наступний раз готую вже релевантні відео саме-саме для вас. Тому, якщо навіть ще щось цікавить у мене доуточнити, будь ласка, в коментарях ставте свої запитання. Отже, гранти для юристів. Чи бувало у вас таке, що ви з цікавості вводите в Google запит «гранти для юристів»? І що вам там Google підказував? Вочевидь, на такий запит ви не знайшли релевантної відповіді, правда? Тому що не настільки ще Google досконалий, як виявляється, щоб ранжувати відповіді і підводити вас до того гранту, який саме для вас буде актуальний. Тому шукати в Google за пошуком гранти для адвокатів, юристів, звичайно, що не є дієвим. І я собі так передбачаю, що коли ви вводили в пошукову стрічку гранти для юристів, то ви пересвідчувалися, ну, немає грантів для нас, руки опускаються і пішли далі займатися своєю звичною практикою. Але скажу вам, ба більше, що грантів для юристів є зараз настільки багато, що, мабуть, мені цих кількох хвилин навіть недостатньо буде, щоб розповісти вам про всі гранти. От на чому я би зараз заакцентувала увагу, так на позитивному досвіді. До прикладу, у мене є знайомий, хороший такий товариш, який займається адвокатською діяльністю, практикою, так, він практик. І він вже 2 роки отримує фінансування, грантове фінансування на проведення консультацій, на проведення усіляких роз'яснювальних робіт для своєї цільової аудиторії, а свою цільову аудиторію він вважає внутрішньо переміщених осіб. Діяльність здійснює на Полтавщині, дуже плідно працює на грантові кошти. От вам і хороший кейс. Ще один мій знайомий торік отримав грант на розробку певної документації, яка лягла в основу законопроєкту. Тобто він запропонував на грантові кошти, розробив до законопроєкту свої правки чи свої там ініціативи, і законодавчий орган прийняв, мабуть, не напряму він надсилав, але суть в тому, що він отримав кошти на те, щоб розробити якісь рекомендації. Да? Ще один приклад яскравий. Зараз, як ви знаєте, пристальна увага до діяльності органів виконавчої влади, за їхньою прозорою діяльністю спостерігають, так? Так ось, є ще один в мене як приклад кейс, коли організація, адвокатське об'єднання отримало грант на діяльність, яка сприяла прозорості влади, виконавчої влади в одній з областей. Тут прикладів можна багато наводити, але для чого я вам це демонструю? Щоб ви розуміли, що грантів для юристів, адвокатів і правозахисників є дуже багато, але вони на поверхні ось так в Google не знаходяться. Тому зараз розкрию вам, ну, не те, що таємниця, а просто алгоритм, як же шукати гранти для вашої діяльності. Отже, гранти для юристів, адвокатів і правозахисників, вони поділяються на, а залежно, хто буде просити ці грантові кошти, залежно від організаційно-правової форми. Або ви звертаєтеся до фонду грантового як представник бізнесу, малого, мікро, середнього підприємництва, або ви звертаєтеся від громадської організації, асоціації, об'єднання, тобто від недержавної, неприбуткової організації.
Ось те, що потрібно вам знати на початок, або від МСП, або від НГО. НГО. Ідемо далі. Для представників мікро, малого і середнього підприємництва є цілий ряд грантів. А чи знали ви про це, що вони для вас також ок? Не знали? Розповідаю. Я так собі передбачаю, що якщо ви юрист, адвокат, ви собі здійснюєте діяльність, будучи ФОПом, так? Ви перебуваєте на певній системі, там, другій чи третій, правильно, обираєте та, яка вам комфортна. Так ось, якщо ви представник бізнесу, то ви можете залучати гранти для розвитку свого бізнесу. Ну, у вас така діяльність юридична. В мене консалтингова, у вас юридична практика, ну і що, але це все одно бізнес. Так ось, які гранти є для бізнесу? Цілий ряд. Я зараз вам продемонструю найпопулярнішу в Україні програму для бізнесу, для мікробізнесу. Це програма «Є робота» за напрямком «Власна справа». На що ви можете спрямувати там кошти? Сума гранту, дивіться, червоним позначена, від 50 до 250 тисяч гривень. Тут описочка, сорі, ставимо ще один нулик, 250 тисяч гривень. Далі 500 тисяч гривень і до 1 мільйона гривень ви можете отримати на такі заходи. По-перше, на придбання обладнання. До прикладу, ви відкриваєте офіс, вам потрібно комп'ютер, принтер, сканер, там ще щось, ну, технічне забезпечення, кондиціонер, можливо, навіть, так, на літо. Угу. Далі, вам необхідно закупити канцтовари, будь ласка. Якщо вам необхідно ще спрямувати певну частину коштів на оренду цього офісу, будь ласка, ви можете на ці грантові кошти. Оренду обладнання також можна, маркетинг і рекламу. А як же ж без вивіски над дверима офісу, а як же ж без реклами Інстаграм, Фейсбук чи в Google? Як же ж без неї? Так ось ця програма дає фінансування. Ну і на франчайзинг, можливо, так, можете і, точніше, можете на франчайзинг, але, можливо, вам знадобиться. Ще раз звертаю вашу увагу на суму грантового фінансування від 50 до 250 тисяч гривень. Це за умови, якщо ви створюєте до 2 робочих місць. До 500 тисяч гривень ви можете отримати, якщо ви є ветераном або дружиною чи чоловіком ветерана, ветеранки, тобто другий з подружжя, ветеранська родина, і до 1 мільйона гривень, якщо ви маєте статус учасника бойових дій і є ФОПом щонайменше 36 місяців до дати подачі. Ось такі суми фінансування, і приблизно вас зорієнтувала, скільки робочих місць вам потрібно створити, коли вам грантова програма надає кошти. Які ж у вас зобов'язання виникають? Да?
Юристи, адвокати, вам же ж цікаво, а що ж взамін? Взамін вас просить програма створити хоча б одне робоче місце. Пам'ятаєте, якщо сума гранту 50-150, то ви можете працевлаштувати одну людину, якщо до 250 – дві людини, тобто створити робочі місця. Здійснювати свою діяльність не менше, ніж 3 роки. Ну і, звичайно, що сплачувати податки, всі обов'язкові платежі і збори за працевлаштованих осіб. Таким чином, щоб за 3 роки ви люб'язно віддали державі суму гранту, але у вигляді обов'язкових платежів та зборів. Так ось скажу вам, що в нас в Центрі розвитку «ЧАС ЗМІН», який я очолюю, за 2 роки діяльності цієї програми було цілий ряд замовників на нашу послугу розробки бізнес-плану, саме юристів, юридичних бюро, контор, ось таких, які надають послуги юридичні з розробки бізнес-плану. На що вони здебільшого просили кошти? Частково на оренду, на рекламу, я ж не дарма про вивіску згадала, так, рекламну, на закупівлю обладнання, комп'ютерів, техніки, да? Ну і вони створювали робочі місця. Кого брали? Маркетолога брали, брали помічника юриста, брали секретаря. Тут же ж програма не обмежує, кого можна брати на роботу. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цю програму. Ще я вам хочу продемонструвати дуже круту програму, яка дає можливість вам перебувати за кордоном, подорожувати, якщо ви впроваджуєте юридичну діяльність, і це у вас як бізнес. Угу. Програма називається «Ерасмус для молодих підприємців». Молодих не за паспортом, не одразу туди не заглядайте, не потрібно. Так ось картинка така надихаюча, так? Ейфелева вежа, Рим, Нью-Йорк, тобто поїхати, поподорожувати, є гранти на це. На що дають кошти? Дивіться, програма – це програма транскордонних обмінів, тобто можна поїхати за кордон для того, щоб перебувати там від 1 до 6 місяців задля, тепер увага, задля спілкування з таким самим підприємцем, як ви, для того, щоб почерпнути досвід, подивитися, як він налагоджував бізнес-процеси, як він працював з клієнтами, як він взаємодіяв з клієнтами. Тобто, по суті, це програма, яка дає можливість побути за кордоном, але з користю для вашого бізнесу від 1 до 6 місяців.
Хто може взяти участь у цій програмі? Два варіанти. Перший варіант – або ви початківець. Початківець, ще не впроваджували свою діяльність, у вас ще тільки ідея, і ви маєте плани розвивати цю бізнес-ідею надалі, тому ви можете подати заявочку, поїхати за кордон, почерпнути досвід у старшого підприємця, юриста, адвоката і подивитися, як він там налагоджував бізнес свій. Або ж другий варіант, ви молодий підприємець. Я наголошую саме зараз на підприємця, бо якщо ви навіть ФОП, то друга, третя група все одно ж не підприємець, так? Так ось, якщо ви молодий підприємець, але ні, не за паспортом, а до 3 років від дати реєстрації своєї підприємницької діяльності. Так ось два варіанти. Хто ви, до речі, хто ви? Або підприємець вже який трошки вже щось тямить в цій справі, або ви початківець. Так ось в обох варіантах ви можете взяти участь у програмі. Продемонструвати, як це зробити? Що скажете? Давайте я продемонструю, зараз згорну цю презентацію. Ж дуже хочу вам показати, як це працює, щоб ви після взаємодії зі мною хутчіше подавалися на грант і отримували фінансування на свій бізнес-проєкт. Ось вона, бачите на екрані? Erasmus for Young Entrepreneurs програма. Тут можна почитати про програму, хто може взяти участь, як взяти участь. Я тільки вам виводжу на екран, щоб ви як-то візуально сфотографували і могли вже без мене цей шлях пройти. Як взяти участь? Ось тут натискаєте, можна подати заявочку, є тут повний опис, як, покрокова інструкція. Дуже коротко вам розкажу, як це працює. Значить, дивіться, по суті, у вас зараз є інформація. Якщо ви підпадаєте під це поняття початківець-підприємець або молодий підприємець до 3 років, так, то ви зараз переходите за тим посиланням, яке ви побачили на екрані, заповнюєте заявку. Ця заявка потрапляє на розгляд організації посередника в Україні. Їх є цілий ряд. Або у вас залишається ще питання, до речі, за контактними телефонами ви можете перетелефонувати до організації посередника, на сайті вони всі є, і попитати те, що вам ще бракує. Так ось ваша заявочка потрапляє до організації посередника, вона розглядає, якщо ви підпадаєте під критерії прийнятності, ви цікавий з точки зору підприємницької діяльності заявник для цієї організації, то вам пропонується, тобто підтримують вашу заявку, і вам пропонується обрати одну з 45 країн, куди ви можете поїхати за кордон задля ось цієї бізнес-подорожі. Вам не тільки країну пропонують обрати, але ще допомагають вам обрати підприємця за кордоном.
та, до якого ви можете поїхати, почерпнути досвід. Тобто, по суті, організація-посередник, вона вам у цьому сприяє. Я говорю про організацію посередника, вам її не показала. Добре, несправедливо, показую вам її. Ось тут, якщо ви на сайті, про програму, ваші контактні пункти. Ось тут вводите країну, Україна. Ось вона внизу є, Україна. І у вас на екрані зараз мало би, бачите, цілий перелік організацій-посередників з контактними телефонами. Тобто заходите так само, як я це зробила, і шукаєте ту організацію, з якою вам буде комфортніше працювати. Та будь-яку берете телефон, телефонуєте і питаєте. Цікаво, до речі, вам така інформація. Я ж ще ж багато конкурсів попереду вам приготувала, тому рекомендую вам ще раз поставити лайк під відео. Це для моєї команди, яка в сусідньому кабінеті, щоб готувала для вас і надалі корисні рекомендації. Ну, а я переходжу далі. Я ж для вас багатенько ще програм маю. Тому, будь ласка, дивимося далі до кінця. Це були програми як для бізнесу. А що нам пропонують грантодавці, якщо ви є представниками НГО, да? Якщо ви є громадськими організаціями, ініціативними групами, якщо ви є неприбутковим сектором? Чому я кажу ви є? Дивіться, фактично в кожного юриста мала би бути, як то кажуть, в загашнику зареєстрована громадська організація. Це, до речі, не моє твердження, це мені юристи говорять. У нас є, хай буде, можливо, знадобиться. Так ось, якщо у вас є, хай буде, знадобиться, отам в шухляді громадська організація, то ви маєте від кого подаватися на участь у різних конкурсах, які відкривають можливості для громадських організацій. Або якщо у вас немає, ви тим ніколи не переймалися, то шукайте громадську організацію серед кола свого оточення. Або ж, слухайте, зареєструйте її, скільки то справи тієї зареєструвати громадську організацію. Розробили статут, провели через реєстрацію і все, good, і у вас є громадська організація. І вуаля, ви можете подаватися на конкурси багатьох грантових програм. Дивіться, зараз на сайті, в нас на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» є оголошення від Вишеградського фонду, два конкурси від фонду відродження, від програми ПАКТ, від USAID, від Ради Європи, від МОМ, море конкурсів, де для вас є грантові можливості. І, до речі, ось ці кейси успішні, які я вам називала на початку, що мій друг отримав грант на консультації для ВПО, а мій там знайомий отримав грант на розробку законодавчих там матеріалу для законодавчих органів.
Це ж гранти для НГО, для громадських організацій, тому дивіться, я для вас зараз відкриваю цілий перелік грантових конкурсів. Але спочатку зорієнтую вас із сумою. Суму реальну грантового фінансування, яку ви можете отримати на свою діяльність, от від 15 до 500 тисяч умовних одиниць. Від чого це залежить? Залежить від грантової програми. Зараз я вам грантову програму, звичайно, що відкрию і не одну. Ось зараз згортаю я презентацію, переключаю тут відео, даю собі можливість і вам зануритися глибоко в ті можливості грантові, які є на сьогоднішній день на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Ось він, мій рідненький сайт. До речі, хто у нас ще не бував, дуже запрошую. Зверніть, будь ласка, увагу, в рубриці «Гранти 2024» ми розміщуємо всі гранти, які тільки є в Україні. Паралельно для легкості пошуку гранти від ЄС. Будь ласка, переходьте, якщо цікаво. А я зараз пройдусь по кільком конкурсам, які актуальні на сьогоднішній день для громадських організацій, але правозахисних, тих організацій, які можуть проводити консультації для ВПО, для постраждалих і так далі. Ось вони, до 15 тисяч євро від МОМ. Далі, до 500 тисяч чеських крон грантовий конкурс проєктів неурядових організацій від посольства Чехії. 12 травня дедлайн, поспішіть, будь ласка. До 750 тисяч гривень грантовий конкурс для жіночих феміністичних організацій «Будь її голосом». Тобто, якщо у вас фокус уваги суто на жінках, будь ласка, це ваш конкурс. Або, в принципі, ви можете сфокусуватися в одному проєкті суто на жінках. Тоді ок, також звертаю вашу увагу на цьому конкурсі. Далі. До 3 мільйонів шведських крон грант на реалізацію спільних проєктів із шведськими організаціями. З назви розумію, що ви, як правозахисна організація в Україні, можете сконтактуватися з шведською організацією, впроваджувати один спільний проєкт, корисний для двох сторін. Далі йдемо. Гранти від Національного фонду підтримки демократії. Цей, до речі, конкурс, він постійно діючий, ми його частенько завантажуємо до нас на сайт, але ви пам'ятаєте, що він постійний. Тут є цілий ряд можливостей для правозахисних організацій, да, підтримувати демократичне вирішення конфліктів, сприяти свободі асоціації, Далі підтримувати свободу правозахисних організацій, заохочувати та захищати права людини та верховенство права. Ну, одним словом, то для вас, то для вас. Переходьте на сайт і дивіться більш детальніше. Далі, до 200 тисяч доларів гранти в рамках програми «Долучайся USAID», називається Engaged. Дуже крутий конкурс. Скажу вам, що було зазначено на сайті, що він постійно діючий, можливо, це проміжний дедлайн, але тут можливість дуже крута для правозахисних організацій, навіть можна отримати кошти для інституційної підтримки, не тільки на там консультації, проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи. Ви, будь ласка, переходьте на сайт і почитайте, щоб ми з вами мали конструктивну взаємодію. Хочу вам все розповісти, але детально про все не виходить в рамках такого відео. Далі, до 10 тисяч євро гранти на проєкти посилення громадської участі в Україні від Ради Європи. Бачите, в назвах конкурсу, по суті, немає ключового для юристів, правозахисників, там, для адвокатів. Ні, цього немає, і тому вам Google не виводить по вашому запиту. Але це не значить, що цей конкурс не для вас. От, будь ласка, тут в описі ви знайдете, що це для юристів, правозахисників і для громадських організацій, які займаються адвокацією. Гранти Міжнародного Вишеградського фонду для проєктів, що сприяють демократизації. Вишеград Плюс. Будь ласка, дивіться, гранти для вас 100%. Тут в описі все це відображено. Далі, грантовий конкурс «Захист постраждалих від воєнних злочинів та допомога у притягненні винних до відповідальності». Фонд відродження. Звертаю вашу увагу, також є повністю опис. Ну і ще один конкурс від фонду відродження. Щоправда, дедлайни тут не дозволяють, мабуть, податися на участь у цих конкурсах. Проте є й хороша інформація, що фонд відродження регулярно актуалізовує такі конкурси. Тому бути в курсі – це ваш обов'язок, щоб в принципі користуватися цими можливостями. Де я знаходжу цю інформацію? На сайті Центр розвитку «ЧАС ЗМІН» в рубриці «Гранти 2024» ми розміщуємо всі конкурси, всі грантові програми, які є. Якщо раптом комусь потрібна моя консультація, будь ласка, в описі під цим відео ви знайдете посилання, ви зможете зареєструватися. Якщо ж ви хочете самостійно навчитися писати грантові проєкти, щоб, як то кажуть, системно залучати гранти, як, власне, мої оці друзі, колеги, то я вам рекомендую до мене долучитися на школу з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН», де я за місяць часу навчаю вас писати грантові проєкти, розробляти бізнес-плани. До речі, в кожній групі в мене є так п'ятеро осіб, представників юридичних організацій, які також беруть на замовлення, як і ми, розробку бізнес-планів на різні конкурси. Вони просто приходять до нас, навчаються, як це правильно робити, потім працюють через свої організації, беруть замовлення і розробляють за грошенята, до речі, немаленькі бізнес-плани. Тому запрошую, хто хоче ще й підзаробляти додатково на розробці проєктів грантових і бізнес-планів, школи з написання грантових проєктів, в описі є також реєстрація. Ну, а хто хоче залучати великі європейські гранти, you are welcome, телефонуйте, заходьте. В описі також залишайте заявочку, грантова заявка під ключ. Ми допоможемо вам отримати велике грантове фінансування. Цікава інформація. Ставте лайк під відео, підписуйтеся, буде ще. Обіцяю. До зустрічі, гарного всім дня. На все добре.